Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні, як обіцяв, знаходжуся на Дніпрі. Ось, стримав своє слово, що наступна рибалка буде на Дніпрі. Отакі отут красиві місця. Спереду у нас острів. Знаходжуся десь в районі Конча-Заспи. Ось таке от зайняв місце. Тут вночі, мабуть, бачите, берега виходили з берегів та намивало трохи піску. Ось. А от так, в основному, думаю, буде перспективна рибалка, так як тут реально гарні глибини. Десь метрів по дванадцять, мінімум сімнадцять. Так що, я думаю, зараз розкладуся і буду потихеньку вам показувати, як, що, на що ловлю. Може, якісь експерименти буду проводити. Рибка під берегом маленька плаває, це вже добре. Якийсь хоч рух є. Бачу, вода навіть тут крутиться. Дуже перспективне місце, буду сюди закидати і будемо ловити. Що буде, то тільки Богу одному відомо. А поки що попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал, хто вперше. От. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую вам, друзі. Для початку покажу вам, що маю по прикормці. Тут все дуже просто. Купив пару прикормок. Не знаю, як краще, щоб видніше було. Так, що у нас тут? По прикормці маємо фідер бісквіт. Потім знову фідер бісквіт ваніль. Буду більше такий, знаєте, на солодке налягати сьогодні. І так, потім оце у нас вже каша заморожена, поки що вона заморожена, залишилася. Приїхав на рибалку, не, не вийшло половити, заморозив, коротше. Тут у нас іде, е, що у нас тут? Пулемет плотва перемішана ось із таким от пшоном. Хай розмерзається поки що. Ось, так що, ну і ще там пару пакетів таких заморожених. Зараз буду його міксувати, пробувати ловити на неї. Так, а що у нас буде по насадках? Будемо пробувати пінопласт. Ну і, звичайно, опариш з черв'яком.
Ось. На що буду ловити, які снасті? Я, в принципі, у мене снасті недорогі. Я більше уваги приділяю оснастці. Тобто буде сьогодні у нас флет працювати, думаю. Я так думаю, хотілося б, щоб був флет, так як риба у нас вже не боязка, можна сказати, літо. Так що буду міксувати черв'як, опариш. Ну і буду пробувати на тапок ловити. Хочу попробувати, купив Петрашеві оці, як вони, е, такі поролончики, вони чимось там пропитані, якоюсь пропиткою, не знаю. Кріль, здається, взяв. Хочу попробувати, чи будуть вони працювати. А так, в принципі, все по старіночці. Закину пару прутів на донки, можна сказати, на флети. І класична фідерна оснастка. Я залишу на монтаж посилання у себе під відео. А також залишу посилання на магазини, де купую, купую матеріали, з яких роблю свої снасті. І так, друзі, перший улов. Така непогана кормушечка, годівничка на вісімдесят грам. Навіть не поржавіла. Ну, що зробиш? Перший улов буває такий. Так. Поводок поставив десь приблизно, я думаю, з пів метра точно. Ось почепив бутербродик, опариш із черв'яком. Поки що не знаю, що на донки мовчать. Може, щось клюне. Уже кліпсанувся на ракушку. Недалечко, десь метрів. Ну, мабуть, за тридцять. Течення страшне просто. Зносить. сто двадцять грам, у мене важчої нема з собою годівнички. Реально сто двадцять грам несе моментально. Це вже тільки кинув вже чотири метри. Пронесло. Ну, в принципі, стало. Будемо бачити, що буде далі. Ну, то будемо щось придумувати. Є у мене там ще ложка з пружиною залита. Будемо замість годівнички її використовувати. Не думав, звісно, що така реальна тічуха буде. Як уже є. Так, другий заброс, можна сказати. Перший заброс годівничку витягнув. Зараз порахую так приблизно до... Подивлюся. Хвилин п'ять пройде. Буду робити. Буду годувати таким, знаєте, темпом через, приблизно через п'ять хвилин буду робити перезаброси. Думаю, може щось підійде. Ну, що ні.
Пшоно на цьому місці завжди, завжди добре працювало. Ще знайшов в себе такий пластилін. Реалфішевський. Ніколи на нього не ловив, але попробував, донку забив, він червоного кольору. Такий із цим, як з полуницею. Ну, пахне дуже класно, я б його сам їв. Але не буду. Залишу рибі. О, можете мене поздравити. Перша рибка. Ну, так як я просидів час, взагалі нічого не клювало, то це реально перша рибка. Можете лайкануть. Я буду щаслив. Кстати, сижу, чую, мужики теж нічого не... Ніхто даже не витягує нічого. Блін. Як не виберешся на цю рибалку, то вже не клює нічого. Та буде якась переміна погоди, я думаю. Треба було зранку їхати, але поки дитину в школу завіз, поки те се, та й вже, коротше, десять годин. Поки доїхав, то вже й дванадцять. Так що тут отак то. Коротше, кидаю трошки лівіше, бо поки долетить до дна, то зносить сильно. Кстати, класичний фідерний монтаж. Вертоліт працює. Спрацював поки що. Донки взагалі наглухо мовчать. І треба їх теж перекидати. І так, у нас друга рибка. Розміром, звісно, не сильно відрізняється. Але голодна. Зразу пф, на три опариша клюнула. Кстати, замітив, взяв метровий поводок, поставив і поставив його нуль дванадцять. Почало прокльовувати мелоч. Думаю, буде розклюється ближче до вечора. І так, ребятки, така жирна покльовка була, не знаю. О, здається, перша більш-менш нормальна риба. Це у нас така вже густерочка. Ось, долбанула.
Блін. Така покльовка. Тиха. Стой, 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 стой. Леска ж тонесенька. Та йо-моє. А що ж там таке було важке? Щось, мабуть, цепанув. Ладно, тут ще й не вимилось нічого. Трошки роблю корм. Якби такий більш пластиліновий, щоб не вимивався, бо ті бистро, бо така тічуха страшна, що це капець просто. Так. Нормік. Диви, вже на ходу щось влупило. Це мені так здалося. Може ж так бути? Ні. Просто стріл був. І так, обідня перерва, риба лягла спати. Пішли десь полазим, все одно не клює. Покажу вам міста. І так, от тут у нас хтось ночував. Стопудово, це, щоб до палатки вода не дійшла, оце таку насип насипали. Оце непонятно, що тут рибу може хранили. В принципі, може таке бути. Йдемо далі. Це я вже тут пару вужів сьогодні бачу. Вужів то я не боюсь, а от гадюки теж тут бувають. Тут рядышком містечко було непогане. Ой, я вже туди. Попробуємо зараз добратися. Якось. Бачите, я тут, мабуть, затопило. Все повитаплювало. Це все сміття, яке не забирають рибаки з собою. Фу, бля. Ага, ось місце. Вода така велика була, що воно стало майже непригодним. Кстати, тут бобер живе. Можна провалитися. Я колись на цьому місці нормально. Колись, ребятки, нормально на цьому місці одлавлювався. Хочу вам сказати.
Ну і там ще далі є пару місць, але не підемо туди, ладно. Все позатоплюємо. Будемо виходити. Чув, тут хтось ходив сьогодні. Але я його не замітив. Бачу, тільки сліди залишились. Після вчорашнього повені. Так, що у нас тут? Все мовчить. Не було у нас п'ять хвилин. Нічого не змінилося. Взагалі. Цих два це донки. Тих два це у нас класичний фідер. Поводок по метру. Вона як не активна, то не активна, ти там її кидай хоч що хочеш. Можна, звісно, щось таке цікавеньке попробувати. Замутить. Погратися ще поводком. Куди вже тоньше. Можна попробувати короткий поставити, бо я довгий ставлю, а короткий не ставлю. Не ставив поки що. Хоча короткий виходить на донках. Ну, зараз попробую, поекспериментую ще з цим. І так, ребятки, що у нас тут? Уже час дня. Час дня, понятно, що треба перекусити. У мене сьогодні такий буде чисто сугубо український перекус: сало, хліб і цибуля. Зараз ще десь сіль знайду. Щось нічого вже мені не хочеться, треба трошки розгрузочку зробити. Бо зараз як нажируся, то буду шукати, де його спать вже лягти. Отпуск — це така тонка штука. Скільки це я вже? Раз, два. Третій день в отпуску, але ніяк на рибалку не міг виїхати. І то, бачите, зранку теж у мене не вийшло. Це тільки сьогодні під обід. Це ж школа вже сьогодні закінчилась майже, так можна буде і зранку виїхати. Тож зранку треба дитину в школу завести.
Що ж таке? Таке класне місце. Це, я вам скажу, це тут місце сили для мене. Як приїжджаю, такої сили тут набираюся, прямо енергію натягуюся, але як не клює, то не, не дуже так сильно і натягуюся. Хоча якось так відпочиваєш трохи душою, морально. Але якби клювало, то ще краще було. Хоча якщо не клює, я так рахую, якщо не клює зранку, не клює в обід, то по-любому буде клювати ввечері. То що коли ж їй цій рибі потрібно їсти, не буде ж вона голодною. Правильно? От воно. І все. Машин там біля дороги багато, бачив, стоїть. Але рибаків немає. Там немає, там немає. Може десь на лодках позапливали. Хто в курсі, до якого числа нерест? Напишіть, бо я не дуже в курсі. Дивлячись, мабуть, на якій водоймі. Непонятно. Кстати, вітер помінявся. Коли я приїхав, вітер був на мене, а це десь з півдня почав дути. В принципі, непоганий вітер. Може і буде клювати. Рішив один перекусити. Оба. Ну, таке. Можна було б і краще, але теж непогано. Що воно таке? Фіг я знаю. Густіра, мабуть. Зараз я вам покажу, а ви мені підскажете. Бляха, ох. З'їло. Що воно таке? Густіра? Мабуть. Ну, така покльовка була, наче лящ. Так не знаю, скільки я почну їсти, то щось клюне. І так, друзі, скажена покльовка.
Прибуває вода. О, блін, щось давить. Щось давить. Блін, щось би не обірвати. О, це вже ще краще. Краснопера густера. Густерочка така, побільше вже. Ну, то, що мені не подобається, що тут вода натікає. Треба щось робити. Тікати далі. Так, що я тут натягав? Ого, конечно, улов серйозніший. І що, ребят, працював тапок. Піймався такий звір. Ага, на черв'ячка. Тут був тапок з черв'яком. Захотілося йому. Де маманю свою позвеш. Капець, тут бачите, що робиться? Ребятки, зловив ще одну рибу, отаку. З таким оком здоровенним. Не знаю, що за риба. Наверно, синець. Коротше, у мене така ідея, якби народилася. Поїхати в Українку на набережну половити рибу. Щось мене тут зовсім так не впечатляє, хочу вам сказати. Е, не знаю, не можу я, коротше, тут ловити. Оце вся вода зараз нам, мені тут під ногами наливається. А саме основне те, що в мене годівнички по сто двадцять грам і їх несе. Ловити якось нереально просто. Треба поїхати або купити годівнички десь грам по сто п'ятдесят, по сто вісімдесят. Або просто поїхати там, де менша течія. Це, мабуть, так зараз і зробимо. Так, відпускаю рибу. Риба ти де? Вона вся жива. Її небагато, але... Так що, хейтери, щоб не казали, що я рибу не відпускаю. Ось, випустив. Поїхали. Поїдемо на Українку, з'їздимо. Побачите місця заодно. Кайфанете.
І так, мрія збулася. Я в Українці на набережній, блін, як тут класно просто. Вам не передать. Ця атмосфера, я просто балдею. Тут теж ребятки сидять, нічого не клює у них, зараз вам покажу. Ось така от тут історія. Ось. Ось, коротше, Дніпроган. Безкраїй, широченний. Трошки, трошки вже хвиля впала, але реально так дме, що мама не горює. Пух несе, ну, блін. Зміна погоди може якась буде, я не знаю, що буде. Ну, не їхати ж додому вже. Вже треба день половити рибку. Так що е, закинув на убійцю карася, закинув на класичний фідер, вертольот і на тапок, на флет доночку. Побачимо, щось, щось та повинно з трьох спрацювати. Ой, блін, що це таке? Так вибрався невдало. Будемо надіятися, що щось буде. Давай, оба. Получилось засікти. О, блін. Вже і тут я розпочинився, ребятки, отакою дребеденью. Ну, що зробиш? Кругом вона, бачите, заполонила кругом всі місця. Ех, зійшла. Блін, ще й разом з гачком. А ні, гачок є. Нахмурилось, все як обіцяли синоптики. О, є покльовочка. Побачимо. Кажеться, нічого. Немає нічого. Яка ерунда понацеплялася. Коротше, не знаю, чи буде мене чути, але вітер реально такий, що чайки летять <laughs> задом, задом наперед. Ось, <laughs> покажу зараз, який вітрюган.
Заодно провірю, як <laughs> защита, захист від вітру в мікрофоні працює. Не знаю, щось таке зірвалося, аж це сучки летять. Вітер з сучками, як то кажуть. О. Ага, дивіться, здуває прямо. Здуває дзвоники. Ну що, ребятки, коротше, я свалюю, не видержую я більше, то що вітер вже починається з дощем. Не хочу, щоб намокло крісло. У мене тут багато речей. Бачите. Так що не хочу, щоб вони намокли. Ну, в принципі, вже і пізнувато. Поїду додому, зніму стрес віскариком. Так що, ну, бачите, я відео всі знімаю з усіх рибалок, нічого там не міксую, як є, так є. Так що лайканіть, будь ласка, то що трошки, бачите, порибалили ж таки. Ну, а показувати там нема що з тим уловом, там пару, пару рибок, я їх всі випущу, так що. Все, друзі, до нових зустрічей, всім добра.